Давайте ми зараз розглянемо цю сьогоднішню новину про те, що Зеленський сказав, що війна на завершальній стадії. Подивимося, чи це дійсно так, скільки триватиме ця завершальна стадія. І як я колись робив прогноз, сто кроків до перемоги. Подивимося, скільки ще кроків до перемоги залишилось. Сьогодні буду працювати з трьома колодами. Колода Голос Таро, Алістера Кроулі Таро і Таро Люміна. Сьогодні чомусь вона так мені теж про себе нагадалася, і я вирішив, і я вирішив її взяти знову в роботу. Так, почнемо з цієї колоди. Що це такі цікаві заяви? Можливо, наш пан президент і знає щось, але ще відкрито про це не говорить. Давайте зараз будемо дізнаватися. Перша карта. Дуже цікаво. Карта нуля. Це нульовий аркан. От аркан дурня в таро. І ця карта говорить, що можливість неочікуваного завершення війни, як і була раніше, вона нікуди не зникла. Але ця ймовірність, вона насправді, ну, дуже-дуже мала. Знаєте, як я кажу, один відсоток зі ста. А решта дев'яносто дев'ять відсотків залишається силовий метод вигнання ворога з України. Силовий метод, наголошую. І плюс ця карта говорить, що, можливо, це і не пусті слова сказані, але насправді таке враження, що і самі не знають, скільки ще може тривати цей завершальний етап війни в Україні, завершальна стадія. Тому що це карта така, от, типу, ну от, якби ми це розуміємо, але щось сказати конкретніше не говориться. А я ще минулого року казав, що війна може тривати від одного до трьох років. А перед самою війною мені снився сон, що це все може бути п'ять років. Но наше завдання, так як майбутнє багатоваріантне, робити все можливе, щоб пришвидшити завершення війни. І це може бути. Бо якщо, наприклад, минулого року йшло мені від року до трьох, то ну, цього року вже читається по енергії від року до двох. Тобто воно якби зменшується, цей термін.
Далі карта таємних знань. Тобто знають, но ще нам про все не говорять. Можливо, це робиться і свідомо. Називається, сказав, а тоді подумав, що сказав. Так, свідомо робиться. Для того, щоб ворог ту чи іншу інформацію ще не знав. І так, сьогодні я читав цю новину, що всі члени НАТО підтримали вступ країни в Альянс. Так, вступ України в Альянс. І це якби хороший знак, тому що, пам'ятаєте, буквально недавно одна з... В, в одній з енергопрактик мені теж йшло таке якби видіння, послання про можливе введення військ НАТО в Україну. А введення військ НАТО в Україну може бути або хіба що взагалі там не приведи Господи страшне станеться, так, що вже будуть змушені вести ті війська. Або Україна буде в НАТО, в Альянсі, і таким чином війська НАТО будуть тоді вже по факту тут, розумієте? Тоді війна може завершитись на раз-два. Абсолютно вірно. От. Тому я розумію, що певні є речі, які були проговорені, і ці речі, от як таємні знання, про них ще відкрито не розказують. Але щось вони собі там знають, тобто такі заяви просто так не говоряться. Бо хтось може сказати, а типу, ну ляпнув і сказав, типу, ну ляпнув і ляпнув. Ні, ні, це не то, це не про то. Такі речі так просто не говоряться, так просто не ляпаються. Питання просто в тривалості цієї завершальної стадії, розумієте? Тому що я все одно вважаю, що це ще дійсності може бути оцей період від року до двох. Тобто гостра стадія може і ще швидше завершитися, але навіть минулого року я казав, що великою перемогою першою це буде звільнення територій до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Великою перемогою другою це звільнення до кордонів дев'яносто першого року. І перемога України прийде після звільнення Маріуполя, так як було моє таке пророцтво ще минулого року. Воно залишається актуальним, як і про восьму сурму, як про звільнення Маріуполя. Я про це теж говорив неодноразово, бо кажуть, ой, ви там сказали, а ви чого про це не нагадуєте? Я про це нагадую. Просто хто слухає мої всі ефіри, той бачить, що я про це нагадую. Дивимось далі. Ну, цікаві е, карти. Двійка жезлів. З того, що він десь от їздив, наш пан президент, щось він таке цікаве вкотре виїздив, тому що двійка жезлів в прямій позиції – це як відкриття нової дороги, доріг чи можливостей.
Так що ще раз кажу, ну не просто так ці заяви робляться. Але зрозуміло, що це завершальна стадія і завершення війни це не буде завтра, післязавтра. На жаль, як би ми не хотіли. Крім законів енергії, є ще реалії, в яких ми живемо. І знову ж таки, коли на рівні енергетичному є можливість щось там, ну, відкривається можливість щось там е, змінити, так далі, то на рівні, на рівні фізики це залежить від багатьох людей, реалізується цей енергетичний потенціал чи ні. Тут я вже цього не можу передбачити, тому що це не від мене залежить, розумієте? Там буде якась дія зроблена чи не буде, хтось навмисно це гальмує, тормозить, чи якісь колаборанти, чи зрадники і так далі, а їх дуже багато є. І всі прекрасно про це знають, хто, що і як. Але в конкретний час всі ці гади будуть викриті і покарані по законах справедливості. Так як от викрили вже тих, хто навів, от, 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 оця трагедія, що сталася в цьому. Це Куп'янська громада району, це село Гроза, де загинуло стільки людей. Вже викрили тих гадів, хто це зробив. І хай будуть покарані по всіх законах вищої справедливості і земних законах. Наступна карта. Рицар мечів. Реалізація ідей. Енергії реалізації, матеріалізації ідей. Така дуже теж цікава карта намальована. Тому вкотре я наголошую, що ця заява зроблена не просто так. І буквально недавно я говорив, що до перемоги залишилось ще тридцять кроків. Ми навіть там з вами приблизно рахували, скільки це може бути по часу. Так от можна сказати, що залишилося ну, ще трішки менше. От енергія йде так двадцять-двадцять п'ять, навіть двадцять. Може хтось буде мене чути, слухати і скаже, щось таке дурне балакає. Ну я розумію, про що я балакаю. Хто мене добре чує, то теж розуміє, про що я балакаю. От. Тобто ці кроки все рівно по динаміці зменшуються. І це плюс. І ще одна карта. Таке враження, знаєте, як таємна зброя в наших руках. Це вісьмірка жезлів, це швидка зміна ситуації. І поки ті, та Росія чудить по всьому світу і сприяє в розв'язуванні далі воєнних конфліктів, вони від цього слабшають. А відповідно, можливість побороти їх тут для нас стає ще більшою. Навіть якщо зараз вони знов кидають максимум своїх резервів і тих, і тих орків, як ми кажемо, і так далі. Зараз ситуація яка складна на Авдіївському напрямку. Дуже складна. Але як би там не було, сценарій перемоги України прописаний вищими силами. Крапка.
Мені цього достатньо знати, я працюю по максимуму, що в моїх можливостях, і разом з вами ви мені в цьому допомагаєте, щоб перемога була чим пошвидше. Десятка мечів, так і хочеться сказати, крах для ворога. Але все рівно десятка мечів вона говорить, що нам ще все одно той завершальний етап, він ще буде тривати не один місяць. Розумієте? І будуть ще і жертви, і втрати, і буде ще важко і складно. Завершиться все одно перемогою. Четвірка кубків, карта тут називається розкіш. Трійка жезлів, нові перспективи, горизонти, карта добродіяння. Перемога, шестірка жезлів, аркан перемоги. І сила, яка міняє, преобразуюча сила, як тут написано, королева мечів. Сили, які нам і покровителі, які нам допомагають, і таємні такі якісь речі відбуваються, про які краще не говорити, але головне бачити результат перемоги України. Це головне. Тут у нас що йде? Колесо фортуни. Таке враження, що успіх та удача знов повертаються до нас обличчям, так? Ось так, зміна циклу. Тому кажу, навіть в період коридору затемнень з вісімнадцятого, з чотирнадцятого до двадцять восьмого жовтня теж буде відбуватися дуже багато цікавих е, речей. З однієї сторони, так, ворог, як я вже сказав, буде загострюватись, бо нечисть активується в такий період. З іншої сторони, в нас буде ще більше можливостей їх запечатати і побільше винищити. Рицар кубків. Таємні знання, інформація, яка теж говориться не просто так. Знаєте, от коли людина внутрішньо щось знає, і це, якби так, знаєте, такий натяк. Двійка мечів, ну, теж карта якби гостра, бо процес далі триває нашої перемоги. Тут теж шестірка жезлів, карта перемоги, карти повторюються з колод, з розкладу в розклад. І башня, як якісь переломні фатомні моменти народження нової України. І башня — це теж, ми знаємо, загрози, удари ще від ворога. Ну, не буде легко, дорогенькі мої, не буде легко, але якщо ми сильні, єдині, якщо ми в світлі, в любові, з божественним началом, якщо ми і допомагаємо нашим воїнам, разом об'єднуємося, тим більше перемога буде за нами. І ці всі і випробування, і ті всі, що нам ворог хоче зробити, завдати ще якусь шкоду, чи ще щось, якісь загрози, ми переживемо це все і ворога здолаємо.
Кожен день над цим продовжуємо і далі працювати. І світло хай переможе темряву, і добро хай переможе зло, і Україна хай переможе Росію. Хай буде так, разом до перемоги.